Сьогодні я вам хочу зробити огляд, представити ручну кукурудзолущилку «Урожай». Головна її перевага в тому, що вона не залежить від електроенергії. І якщо ви власник невеликого домашнього господарства, то ця кукурудзолущилка вам стане в нагоді. Зверніть увагу на упакування самої посилки. Та зараз ми її разом з вами розпакуємо і побачимо комплектацію цього продукту. До складу входить ручка, набір із болтиків, гаєчок, гровертів для збору ручної кукурудзолущилки «Урожай». Сам корпус вона виготовлена із міцних і довговічних матеріалів, які гарантують її надійність і довговічність. Має простий та інтуїтивно зрозумілий дизайн, що робить його легким у використанні. Пристрій оснащений гострими зубами, які легко справляються з очищенням кукурудзяних качанів. Завдяки цьому ви можете швидко і легко обробити велику кількість кукурудзи за короткий час. Кукурудзолущилка «Урожай» має компактний розмір, що робить його зручним у зберіганні та транспортуванні. Він також легко очищається, миється, що робить його дуже зручним у використанні. Також в комплекті є інструкція, за допомогою якої зібрати цю кукурудзолущилку буде дуже легко. Ну і давайте, власне, разом з вами ми її зберемо, і ви побачите, що тут немає нічого складного. Габаритні розміри її такі: висота 330 мм, довжина 250 мм, ширина 175 мм, а маса її 1 кг 800 г. Кукурудзолущилка ручна «Урожай» оснащена ручним приводом, що дозволяє ефективно проводити зняття кукурудзяних зерен з качанів кукурудзи. Кукурудзолущилка застосовується в невеликих господарствах та домашніх умовах для приготування кормів для тварин, а також для відокремлення зерен кукурудзи з наступною посадкою. Допомогою процес зняття зерен прискорюється в кілька разів, безпечна, проста і надійна в експлуатації. Ця ручна кукурудзолущилка зовні чимось схожа на м'ясорубку. Агрегат кріпиться на краю столу, подається качан, обертає ручку і за допомогою ось цих зубців облущується качан від зерна. Рекомендую вам придбати для свого домашнього використання ось таку ручну кукурудзолущилку «Урожай». Далі я вам покажу процес встановлення, він також дуже легкий, як власне і саме збирання цієї лущилки. І покажу, як вона очищає качан кукурудзи від зерна. Приємного вам перегляду! Це щоб туди висипалося.